Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися цікавим рецептом смачного та корисного хліба. Мені будуть потрібні такі продукти: вода триста п'ятдесят мілілітрів кімнатної температури, дріжджі сухі пів чайної ложечки, це два грами, цукор одна чайна ложка, сіль одна чайна ложка з великою гіркою, олія дві столові ложки. І я візьму чотириста п'ятдесят грамів пшеничного борошна і сто грамів житнього. Завдяки житньому борошну хліб вийде більш корисним і смачним. Якщо житнього борошна немає, то можна брати п'ятсот п'ятдесят грамів пшеничного. Висипаю просіяне пшеничне борошно, додаю житнє, потім цукор, дріжджі, сіль, воду та олію. І починаю замішувати тісто. Якщо у вас є планетарний міксер, то можна використовувати його, хоча це тісто дуже добре замішується руками. Місити його потрібно сім-десять хвилин. Борошно у кожного різне, тому якщо ви відчуваєте, що тісто липне до рук, можна насипати на стіл зовсім трохи борошна. Ось таким має вийти тісто. Викладаю його в миску, накриваю харчовою плівкою і залишаю на дві години при кімнатній температурі. Дріжджі почнуть працювати і тісто почне підійматися. Минуло дві години, тісто збільшилося в об'ємі і мені потрібно відправити його до холодильника на ферментацію. Вона покращить текстуру, смак та якість тіста. Для цього я беру форму і щоб потім з неї можна було легко дістати тісто, змащую її олією та обсипаю висівками. Висівки у мене були ось такі, ви можете взяти будь-які. Тісто ось так розправляю та загортаю його. Защіпую край і також обсипаю тісто висівками. Викладаю тісто у форму швом доверху, накриваю пакетом та відправляю до холодильника на вісім годин. Можна це все зробити на ніч, а зранку спекти хліб.
Минуло вісім годин, ось так в мене підійшло тісто. Хочу зазначити, що тісто може піднятися по-різному, трохи більше, трохи менше, але у будь-якому випадку ваш хліб спечеться. Обережно викладаю тісто на застелене пергаментом деко швом донизу. На висівки можна не звертати уваги, їх можна прибрати після випікання хліба. Тепер збоку роблю надріз. Якщо тісто сильно піднялося, то надріз робити не обов'язково. Цього разу у мене воно піднялося не дуже сильно, тому надріз я зроблю. Ставлю у духовку випікатися тридцять п'ять хвилин при температурі двісті двадцять градусів, підігрів верх-низ. І разом зі Степаном будемо чекати. Минуло тридцять п'ять хвилин, хліб готовий. Ось такий в нього гарний гребінець, дуже хрумка скоринка, а всередині він дуже пружний і добре пропікся. Так хліб виглядає на наступний день. Він не втратив форму і його можна тонко нарізати. А ще він дуже смачний та корисний завдяки житньому борошну. Навіть якщо ви випікаєте хліб вперше, спробуйте цей рецепт і він точно у вас вийде. Смачного!